Усім вітання, мої дорогенькі! Чому саме бульйон з перепілки, а не курки? Ви хоч колись задавались таким питанням? Якщо ні, то я розповім багато його переваг, про його більш насичений склад поживних речовин. Він являється не тільки більш кориснішим, але й легше та краще засвоюється організмом, містить в собі менше жиру та алергічних речовин у порівнянні з курячим. До того ж, мало хто з вас має домашню курку, щоб хоч якось наблизити ті властивості до бульйону з перепілок. Він добре підійде для людей з чутливим шлунком та для маленьких дітей. І взагалі, можливо, у вашій сім'ї не люблять смак курячого бульйону. Так скажу вам відверто, він інший, смак більш ніжний та приємний, це одразу відчувається. Для варіння бульйону важливо використовувати м'ясо з кістками, тоді виходить дуже смачний відвар. В свою чергу м'ясо надає бульйону аромату та поживності, а кістки надають міцності. Саме завдяки їм, а точніше речовина, яка міститься у кістках, надає відвару густоти. Наразі у нас гарні свіжі чотири перепілочки. За допомогою ножиць розрізаємо перепілку вздовж грудинки. Таким чином переконаємося, що серединка добре випотрошена. І так виварюватися буде краще. Важливо обирати саме свіжу перепілку, не морожену, без стороннього запаху. М'ясо має бути пружним. Перепілка всередині чиста, кладемо її у каструлю. Все, що нам не подобається, все зайве і зовні, і всередині відрізаємо. Це можуть бути плівки та нутрощі. З курячим відваром ми усі знайомі, а от чомусь таку курочку, як перепілочку, пропускаємо. А даремно, бульйон виходить дуже ніжним, ароматним та насиченим. Це золота серединка між куркою та кроликом. До перепілок додаємо солі одну чайну ложку і заливаємо холодною водою. Це допоможе зняти зайві залишки, які можуть бути на поверхні шкіри або всередині. Також ми доб'ємося того, що вся кров зійде, якщо є якийсь запах, він пропаде. Тоді відвар буде чистим, як сльоза. Залишаємо їх вимочуватися на тридцять хвилин. Накриваємо кришкою. Після вимочування воду зливаємо і перекладаємо перепілки у чисту воду. Вони гарно вимокли і наче посвітлішали, від крові і сліду не залишилося. Складаємо перепілки в холодну воду, наливаємо її так, щоб покрити повністю м'ясо, не більше, тому що цей перший відвар не потрібен. Вмикаємо сильний вогонь і пильнуємо перше легеньке закипання. Тобто, як тільки починає кипіти, знімаємо з вогню і цю воду зливаємо. Таким чином ми отримаємо чистенький навар.
Знову набираємо холодної води і перепілочки перекладаємо у чисту каструлю. Коли ми хочемо отримати смачний бульйон, м'ясо заливаємо тільки холодною водою, тоді смакові речовини з м'яса переходять у неї і дають йому хороший смак. Відразу відправляємо невеличку цибулину з одним шаром лушпиння. Це надасть легенького жовтуватого чи золотистого відтінку. Пів морквини, не більше на таку кількість, щоб не відчувався солодкий присмак. Невеликий корінь петрушки, декілька горошин чорного перцю та три горошини духмяного. Так як перепілка вариться швидко, тому всі ці спеції відправляємо одразу ж. Потрібно, щоб вони виварилися і наповнили своїм смаком як юшку, так і м'ясо. Доводимо швидко все до кипіння на великому вогні, а потім його зменшуємо. Далі варіння продовжуємо на слабкому. Це має значення для смаку і для вигляду. Тобто слідкуємо, щоб перше закипання не було бурхливим. Шумовиння, яке виділяється, легенько знімаємо ложкою, а то воно прилипне як до каструлі, так і до м'яса, а ми хочемо чистий бульйон. Як бачите, після того, як ми вимочили і добре промили перепілки, навіть немає пінки, тому що вся кров зійшла у воду. Якщо б ми так не зробили, кров би згорталася і було б більше цього шуму. Бульйон має легенько булькати. Воду в процесі приготування не доливаємо, бо юшка буде не такою наваристою. На цьому етапі підсолюємо, додаємо одну столову ложку солі. Кинувши сіль, відразу видно, що вона допомагає піднятися шумовинню на поверхню. Знову збираємо її. Сіль добре розчиниться і м'ясо вбере її в себе. Вийде не прісним, а смачним. Ніколи не пересолюйте, щоб не їсти рупу. Ви повинні відчувати смак юшки, а не солі. Краще досолити при самому смакуванні. Вага однієї перепілки в межах від двохсот сімдесяти п'яти грамів до трьохсот. На цю кількість курятини беремо три з половиною літрів води. Це відповідна пропорція для наваристого бульйону. Колір у нього чудовий і запах дуже приємний. Жир красиво виблискує на поверхні жовтими крапельками. Нарізаємо невеличкий пучок петрушки. Своїм кольором вона збагатить страву, а за смаком додасть нотки свіжості. Головне не переборщити, щоб не перебити основного смаку нашого відвару. Поки доварюється бульйон з перепілок, хочу трішки розповісти про нашого домашнього улюбленця та секрет приготування грибних юшок в карпатських колибах. Його ім'я Бонні, і він дуже милий та розумний. Своєю появою в нашому домі тільки додає радості. Просто одна милість.
Інколи додаємо перепілки до грибної юшки, щоб зробити відвар ситнішим. Вона не містить вираженого специфічного смаку і не вплине на грибний смак. Інколи додаємо перепілку до грибної юшки, щоб зробити відвар ситнішим. Вона не містить вираженого специфічного смаку і не вплине на грибний присмак. Це ідеальне доповнення, яким користуються місцеві кухарі, а туристи ніколи не можуть зрозуміти, чому грибні юшки настільки смачні саме в Карпатах. Петрушку відправляємо у бульйон і відразу вимикаємо вогонь. Зелень не потрібно варити чи кип'ятити, вона має залишатися такою зеленою. А після варіння петрушка змінить колір, потьмяніє, вигляд буде ніякий. Смачна та корисна юшка на перепілках готова. Смак цього бульйону дуже ніжний, такий м'який та запашний. Сама перепілка теж ніжна. Майте на увазі, переварений бульйон втрачає і смак, і аромат, тому не переходьте цю межу. Особливість навару з перепілок полягає в його легкості. Ви відчуваєте глибину курячого смаку та овочів, які тільки поліпшили смак. Він відмінно підійде для тих, хто шукає щось ніжне та смачне, а особливо після тяжких страв. Для більшої ситності відварюємо домашню локшину, але готуємо її окремо, щоб зберегти прозорість бульйону. Вже в тарілці додаємо її, заливаємо відваром і насолоджуємося. Моркву, яка варилася, красиво нарізаємо і теж смакуємо, а от цибулю витягуємо, щоб вона не розпалася, тому що її відварені листочки можуть зіпсувати вигляд і смак супу. Такий бульйон – чудова основа для будь-яких супів, але в більшості випадків для нас це добра самостійна страва. Тож користуйтеся нашими корисними порадами, які допоможуть досягти бажаного результату – це чистого, прозорого, наваристого бульйону. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни! Завжди ваші карпатські шкварки!